Різдвяні свята, але відео буде не про Різдво. Відео буде про те, що ми, українці, ну, інколи, інколи поводимо себе не дуже адекватно. Я поясню. Один вдома, пам'ятаєте фільм? І ось один із каналів вирішив випендритися. Я не можу це інакше назвати. І ось що вони зробили. Що ми дізнались на постсовковому просторі у тисяча дев'ятсот дев'яностих із фільму «Один вдома». Що ми дізнались? І так, у постсовковому просторі, що ми дізналися? Ми дізналися, що будинки бувають великими і стильними з гарними новорічними декораціями. Ну, у вас же отакий будинок, да? Гарний, стильний і з новорічними вогниками, правда? От такий. У вас такий будинок? Ой, не кажіть, що ви в Хрущовці живете і не знаєте, куди вам бігти під час атаки. Я впевнений, що у вас в усіх гарні, стильні, двохповерхові з мансардою будиночки і з декораціями. Угу. Особливо зараз. Ми дізналися, пише автор каналу, що в будинку може бути просторо, красиві і зручні меблі. Ну, у вас же отак в усіх, да? Другий поверх, сходи, камін, да? У вас же в усіх отак, ви вже оновили меблі собі перед Новим роком, да? Ми дізналися, що кухня може бути величезною, із спеціальними приборами, поверхнями та іншим. У вас же така кухня, правда? В усіх така кухня. Така, ну, метрів сорок квадратів. Да? У вас, напевно, квартира у декого така. Ну, в Радянському Союзі ж не було ні чайника не було, ні приборів, ні сюди, ну, нічого це не було. Далі, ми дізналися, що в приватному будинку взагалі може бути багато кімнат і декілька поверхів. Тобто людина, яка жила в Радянському Союзі, не бачила е, кількоповерхові будинки, не було в Радянському Союзі. Ні, не було. Ні, ні, ні. Всі жили в землянках. Морозиво можна купити в супермаркеті у великій ємності. Воно буває різних видів і його можна їсти кульками. Це теж, от, от, ну, в Радянському Союзі ми не знали, а тепер от знаємо. Добре. Далі, декорації на Різдво та Новий рік можуть бути стильними. Стильними. Ну, ви ж раніше ваткою, я пам'ятаю, як був дитиною, так ватку ми кидали на новорічну ялинку, і так воно, типу сніг. Отакі ми були ніщеброди. Виявляється, що, бачите, можна ось так. У вас же в кожного зараз отак в квартирі, да? У кожного у вас зараз так, в дві тисячі двадцять п'ятому році. А, ну, така історія. І ви знаєте, от я вирішив дописати пост, написати пост під оце, під оцим.
От ми, ми з вами, виявляється, виявляється, що ми з один вдома дізнались дуже багато чого. І слава Богу, що зараз у нас в усіх є великоповерхові будинки, величезні простори і так далі. Так ось ми написали допис. Цікаво. Ось ми дізналися, і що далі? Чи багато українців має наразі такі великі стильні будинки, зручні меблі, простір? Мені здається, деякі українці зараз живуть в хрущівках, в яких не то, що отакого всього немає, а вся квартира менша за оту кухню. Ну, а із новорічних прикрас часто у людей щось куплене в А Т Б або у Форі, що світиться, і бажано автономно, тому що світла також немає. Як живуть пенсіонери і як вони можуть собі дозволити таку люмінацію, ви, напевно, десь здогадуєтесь. Ну і, звісно, кожен середньозважений українець вже купив собі по будинку величезному, кімнат на двадцять, і, в принципі, може все собі дозволити. Так от, я вирішив поділитися своїм досвідом, як це в мене було в незалежній Україні. Бо я свою трудову кар'єру розпочав у дві тисячі, у двохтисячному році. Навіть в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у мене перший запис, я лаборантом кафедри е, фізико-математичного факультету, будучи ще студентом третього курсу, розпочав роботу в незалежній Україні. Вже як дев'ять років там, чи вісім, вже існувала незалежна Україна, вже все відірвалося від, все, від російського, від Москви, від, від Радянського Союзу, від усього відірвалися, вже як дев'ять років будували свою країну. Ну, я не претендував на дуже багато, будучи лаборантом, я розумів, що, ну, таке, ну, я ж лаборант, працюю півдня. Ну, мені от зарплати, яку тоді вистачало на те, щоб купити собі там, ну, якихось бутербродів щодня, пиріжочок, якийсь бульйончик, будучи студентом. Ну, тобто на їжу мені вистачало. Я отримав там сорок дві гривні, як до сих пір пам'ятаю. І, в принципі, якщо не шикувати, то по дві гривні це можна було купити пиріжок, суп і можна навіть картоплю було купити е, з подлівочкою якоюсь. Оце десь було дві гривні. А то, але було шкода витрачати. Е, ну, коротше, на їжу я більшої не вимагав. Але далі, далі, коли я вже став е, доволі дорослим, я пішов е, працювати в коледж. І виявилось, що в коледжі мені будуть платити двісті гривень. А двісті гривень, щоб ви собі так розуміли, ну, на них можна було жити. Ну, я був молодий фахівець, я думав, ну, ладно, двісті гривень то й двісті гривень. Але я розумів, що на ці гроші жити не дуже можна. Це вже був дві тисячі перший рік, дві тисячі перший, двісті гривень зарплата.
І я влаштувався ще працювати на курси комп'ютерні і вечорами ще ходив до кібернетичного коледжу, туди працювати, ну, е, ну, напевно, для того, щоб більш-менш жити. І в сумі, в сумі я отримував в е, ліцеї двісті гривень, потім отримував на курсах десь сто п'ятдесят двісті гривень. І в цьому кібернетичному коледжі, ну там мало, тому, тому що я ходив тільки два рази на тиждень, з дев'ятої до пів одинадцятої, у мене було дві пари, або одна, коли як. І я звідти отримав п'ятдесят гривень. І, коротше, в мене в сумі виходило десь чотириста п'ятдесят, чотириста, інколи п'ятсот гривень. І я вважав, що я тупо заможня людина. Реально, що я тупо заможня, заможня людина. Так це я на трьох роботах, як ішов а, о сьомій ранку і приходив десь о десятій. Ну, напрягся, все. Я міг собі дозволяти ковбаску купувати, масло, не маргарин, а масло. Раз в місяць міг купити а, копчену курку. І то це було вау, шик. Я пам'ятаю, я тоді на той копчену курку кожну косточку обгладував, а, і жив я тоді в гуртожитку. А далі, з дві тисячі третього року, з дві тисячі третього року я жив на зйомному, на зйомній квартирі. І виявилося, що коли я став асистентом Національного авіаційного університету, прийшов у дві тисячі третьому році асистентом, став аспірантом і отримав першу зарплату. І перша зарплата була чотириста дев'ятнадцять гривень. Я пам'ятаю, це було в дві тисячі третьому році. І е, першого жовтня я отримав зарплату за перший свій робочий місяць, за вересень, і я отримав чотириста дев'ятнадцять гривень. Це при тому, що за квартиру я мав заплатити шістсот гривень. І якщо ви думаєте, що хтось в державі поцікавився, як я живу, де я живу, за що я живу, то ні. Я ходив до студентів, роблячи вигляд, що я їх навчаю чомусь важливому, що є перспективи. Але вже я тоді, мать вашу, знав, що перспективи дуже, твою мать, обмежені. Обмежені, тому що я закінчив університет у дві тисячі першому році, вже на трьох роботах пропрацював. Це було в Кіровограді, який зараз Кропивницький. Я переїхав до Києва навчатись в аспірантурі, працювати в університеті і так далі. І я отримав на руки чотириста дев'ятнадцять гривень. Мені ніхто не запропонував навіть гуртожитку. Ніхто. А потім, не маючи можливості сплачувати шістсот гривень, це було багато, тому що в мене нічого не залишалося. Ну от банально нічого не залишалося. Я пам'ятаю, як я в дві тисячі третьому, дві тисячі четвертому році біля, а, біля квартири, де я тоді проживав, проживав я десь на Троєщині, Бог його знає де, холодна якась така квартира, сумно, темно, ну просто жесть якась, тому що ти розумієш, ти кудись просто не туди йдеш, перспектив ніяких. А, і е, я пам'ятаю, як я заходив в магазин, а там лежала сільотка, сільотка, от, оцей оселедець, оселедець. І я не міг собі його купити, тому що він коштував там п'ять гривень за оселедець, чотири гривні, щось таке. Я не міг собі це дозволити. Облизувався, брав шматок хліба, брав мівіну, там іще що-небудь, якусь картоплю дома піджарював, і все, і вперед туди. І в дві тисячі п'ятому році, в дві тисячі п'ятому році з цієї квартири викладач університету, національного університету, я переїхав до моєї знайомої на роботі, бабуся здавала флігель, флігель в Києві на Совках. І це була реально глиняна хата стара, де інколи миші пробігали, де інколи там сусід щось тримав, ще й криси якісь були. Я там робив ремонт, я там робив що завгодно робив. Ні фундамента, нічого. Вода текла з крану, відро треба було підставляти і виливати потім, бо водопровода не було. Туалет на вулиці, зимою теж туди на вулиці. І оце так я прожив з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий рік. Чотири роки. І я був настільки щасливий, що ви собі не уявляєте. Чому, ви запитаєте? А тому що за це житло з мене попросили двісті п'ятдесят гривень. А я тоді вже заробляв десь там, ну, шістсот-сімсот гривень, і мені залишалось десь п'ятсот гривень моїх грошей. Я зміг скла-, відкласти там за рік ноутбук собі купити. Потім в дві тисячі там якомусь році, я пам'ятаю, що я вже е, вирішив, що автомобіль, можливо, там, я пішов в банк, кредит оформив на е, Таврію. На Таврію. Пам'ятаєте, був такий автомобіль? Самий дешевий, який тільки можна було е, знайти, він коштував сімнадцять тисяч гривень. сімнадцять тисяч. І я взяв його на три роки е, в доларах, щоб кредит нам не дуже ріс, я його виплачував обережно. Ну, поділіть от сімнадцять тисяч гривень, поділіть на три роки чи на п'ять, я вже не пам'ятаю. Я його виплачував, виплатив, був такий щасливий, що в мене вже є такий автомобіль. І це вже було десь у дві тисячі восьмому році. Тобто, ребята, з двохтисячного року, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, як я почав працювати, за десять років я дослужився до зарплати в сімсот гривень, до а, кредитної Таврії, Таврії, не Ланос, не Мерседес, не Форд, Таврії. Це вже мені було біля тридцяти років, тридцяти років. Я працював в Національному університеті, жив у глиняній хаті в Києві.
Ми дізнались про великі будинки, про те, що може бути красиві меблі, про те, що така кухня може бути. Та оця кухня, оця кухня в чотири рази більша, ніж ті дві кімнаточки маленькі, де я жив і де народилася моя дитина. Так що не треба мені зараз триндіть отут, як сьогодні ви всі живете заможно. Я можу продовжити, якщо вам цікаво, можливо цікаво, бо не всі люди знають про мене, я продовжу. У дві тисячі дев'ятому році, дякуючи одному моєму другу колишньому, який потім мене трішечки здав, не дуже приємно, просто підставив. Нічого кримінального, там, просто не захотів допомогти, коли міг. Так от, у дві тисячі дев'ятому році мені дали гуртожиток в Національному авіаційному університеті. Одна кімнатка, п'ятнадцять квадратних метрів. Одна кімнатка. Але там був душ і туалет в блоці. Який я був щасливий. Ви собі уявити не можете, який я був щасливий. Що в дві тисячі дев'ятому році на своє тридцятиліття я поселився в гуртожитку, де був туалет не на вулиці, де був рукомийник і душ в тридцять років. Ви ще хочете мені показати великі будинки на п'ятнадцять кімнат? І прожив я там до дві тисячі тринадцятого року, ще чотири роки свого життя в одній кімнатці з маленькою дитиною і колишньою дружиною. У дві тисячі тринадцятому році університет виділив мені, бо я вже був заступником декана факультету, тобто я не, не валяв болта, я писав кандидатську, я писав наукові праці, я викладав, я працював, я вкладався. І в дві тисячі тринадцятому році знову ж таки, отой мій знайомий допоміг мені, мені ректор виділив однокімнатну службову квартиру, це як гуртожиток, але там була вже кухонька окремо, ванна своя, туалет, кімнатка в п'ятнадцять, знову ж таки, квадратів і маленький коридорчик. І я вперше, вперше з дати свого народження і навчання і так далі, після того, як поїхав від батьків, почав жити плюс-мінус в якихось прийнятних умовах.
В дві тисячі вісімнадцятому році мене переселили в двокімнатну квартиру. У мене було таке відчуття, це вже мені було сорок років. У мене було таке відчуття, що я зірку з неба схопив, що мені дали двохкімнатну квартиру. Це не моя була квартира. Я не міг її отримати, приватизувати і так далі. Але там з'явився вже балкон, окрема кімната для дитини або для мене, щоб був як кабінет. Але це було всього сорок два квадратних метри. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році, в двадцятому році, коли прийшов Володимир Олександрович до влади і поставили міністром Шкарлета, а Шкарлет поставив в авіаційний університет пана Луцького ректором, деканів почали просити валити з своїх посад. Забрали в мене квартиру, виселили всіх зимою, включно з дитиною, з колишньою дружиною. Отаке все шкереберть. Все, все, все шкереберть. Я забрав два клумака одягу, півтори тисячі доларів, поділилися з дружиною, так накопичили, три тисячі доларів накопичили, півтори вона собі залишила, півтори я взяв. І пішов я на зйомну квартиру з моєю Лєрою. І жили ми там в двадцяти семи квадратних метрах, в Хрущівці, в холодній, де сусіди неясно хто, де двері взагалі заходів, виходів, під'їзд і так далі, де холод, де дує, де обстріли, де вся оця кошмарна ситуація. двадцять сім квадратів, я не жартую, двадцять сім квадратів. Кімната дванадцять-тринадцять квадратів, малесенька кухонька, коридорчик маленький. Я не знаю, як ми там розміщувались, двадцять сім квадратів. І прожили ми там до кінця дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні у нас квартира шістдесят квадратних метрів. Жила площа, ну, житлова, без балкону, п'ятдесят сім квадратів. Це все, це з кухнею, з усім. Дві кімнати плюс гостьова кімната. Ну, двохкімнатна. Тільки зонована правильно. І поки що у мене немає можливості, планів, але я б хотів би жити не в такому будинку, бо на такий будинок це я не знаю, скільки треба назбирати мільйонів доларів або накрасти де. Ну, ми не збираємось цього робити. І сьогодні, коли, можливо, ми б хотіли, могли б щось докласти і купити трішки більше, трішки. Ну так, хоча б квадратів вісімдесят, щоб хоча б був кабінетик якийсь, чи що-небудь, чи про дитину там подумати, чи що. Ти не можеш, тому що війна, і ти не знаєш, що буде завтра.
Так це я на свою долю зараз тут не намагаюсь вас слізу пробити. Я хочу пояснити отаким полуумним, які, ймовірно, народилися з золотою ложечкою, або, можливо, можливо, в Радянському Союзі жили ніщита гопота, а потім різко якось піднялись за рахунок чогось. Та я вам пояснюю, як живуть, як рухаються українці, в яких немає волохатих лап, кум, сват, брат, знайомих і так далі. Отак живуть люди. Отак. Я в свою квартиру вперше зайшов, в свою, мою, яка мені належить, в свою квартиру вперше зайшов у дві тисячі двадцять третьому році. У дві тисячі двадцять третьому році. Це була моя квартира з Лєрою, і ми два власники. Це вже мені було, порахуйте скільки, сорок чотири роки. І ви мені будете розповідати про великі будинки, ви будете мені розповідати, що там було в совку і що ви зараз маєте. Так я впевнений, що те, що в мене є, немає у половини українців. Бо я от проходжусь отак інколи, поглядаю інколи у вікна і дивлюся, як бідно живуть люди. От я сьогодні зі своїм знайомим, другом моїм, каву ми пили. Я отак проходив мимо будинків, а ось тут у нас все розбомблено. І отак проходиш там, де квартири, і видно інколи, що за склом. Так там меблі, їм років по п'ятдесят, по сімдесят, і ще сталінські меблі. В отаких же сталінських будиночках. І хрущовки там, і так далі. Там оці ще стілажі, де до сих пір за склом радянські там стаканчики стоять, і люди їх оберігають. Де шторки такі, що їх не міняли там років двадцять, тридцять, ще, може й більше, тому що ще вони оті радянські, знаєте, такі з кружевами там. Ремонту там і близько не було. І автомобілі біля цих будиночків стоять, такі «Жигулі» там, Таврії старенькі і так далі. І так живуть сотні тисяч, мільйони українських громадян.
І вони так живуть не тому, що вони якісь не такі, не тому, що вони ліниві, а тому, що держава їм не дала можливості жити гідно, хоча би на власних шістдесяти квадратних метрах. І це я, доктор наук, професор, проректор університету. Ні, ні одного дня в житті не гуляв, у відпустці не пам'ятаю, коли був, все життя працював чесно, на студентів, на державу. Потурбувалась про мене держава? Поки сам не зміг щось для себе заробити разом з Лєрою, от поки, вибачте. А скільки у нас вчителів, лікарів, водіїв, охоронців, які не можуть жити якісно, не можуть заробити свої зарплати, не можуть. Все, на що вистачає зарплати, це годуватися з найближчого невеличкого супермаркету. Все. Ну і одяг купити десь в дешевих магазинах, а то ще й виручає дуже багатьох секонд-хенд. Так що не треба нам напарювати, що ви там дізналися, що, виявляється, будинки є великі. От ви як тоді дізналися, що вони є великі, отак і до сих пір ви знаєте, що вони є великі, тільки не у вас. А в таких будинках живуть чиновники, депутати, олігархи, їхні діти, любовниці, там, коханці і так далі, і так далі. А ви як були ніщебродами, так і будете. І діти ваші будуть такими. Тому що у вас в усьому совок винуватий. Не чиновники, які у вас покрали все, що можна, а совок. Ну так же легше. Ну сказав совок винуватий, та й все. Правильно? Ну і живіть з цим. Живіть з відчуттям, що совок у вас все забрав. І жити будете так і далі. І діти вас будуть жити точно так. Бо ви не живете в сучасності. Вам треба кудись туди назад потикатися, до якого ви не маєте жодного відношення. І, до речі, продовжуєте жити в совку, побудованій хрущовці, яку ваша бабуля отримала безкоштовно. Бережіть себе. І можете написати вашу історію становлення себе в незалежній Україні. І що ви отримали від держави.